Усім привіт! Мене звати Гриневич Єва. Мені вісім років. Я проживаю в місті Хмельницькому. Мої улюблені предмети це Лего Віду, Я досліджую світ, Скреч, арт-дизайн, фінансова грамотність та англійська мова і польська мова. Крім танців, я люблю ще фотографуватися. Я маю досвід з модельної школи Diamond Kids. Дуже гарно веду свою сторінку в інстаграмі. Також я займаюся спортивними танцями, диско та слов. У мене дуже багато тренувань, так як часто їздимо з тренером на змагання в Україні та за кордоном. Недавно почала займатися новим стилем джаз-фанк. Маю домашнього улюбленця, хом'яка Мікі, та дуже мрію отримати на день народження собачку. Також була у великих містах Європи – Париж, Рим та Барселона. Але мрію відвідати місто Нью-Йорк, прогулятися по центральному парку, як у моїх улюблених мультиках «Переліт» та «Секрети домашніх тварин». Та хочу прокататися на жовтому таксі. Ще, звичайно, обожнюю море, купатися, плавати, загоряти на сонечку. Я дуже з нетерпінням чекаю канікул. Дякую за увагу та до зустрічі на проєктах!